Всім привіт! Сьогодні в нас наступний випуск. Читаємо жіночі форуми. Всім дякую за вподобаєчки, підписочки, гарні коментарі. Якщо вперше на цьому каналі, підписуйтесь. Ті, хто вже зі мною, як рідний тут, не забуваємо вподобаєчку мені поставити, коментар лишити. Мене це дуже мотивує. От, також підписуйтесь на мої соціальні мережі, TikTok, Instagram, всі посилання є в описі до цього відео. От, також можете скидати, можливо, ви побачите якусь історію, яку ви вважаєте, що має почути багато-багато людей. От, скидайте, будемо читати тут з вами. От. Якось так. Поїхали. Так. Що в нас тут сьогодні за історії? Так, що в нас тут? Привіт, дівчатка, мені потрібна ваша порада. В мого чоловіка є брат, на рік старший за нього. Одружились перші ми, за 2 роки брат. Спочатку все було добре, поки нова невістка не почала намовляти бруд на нас. Під час моєї вагітності дуже пінила, що не вона перша і що ця дитина не від чоловіка. Вона не потрібна, нехай не народиться і т.д. Я їй побажала, щоб те, що вона бажала мені, відбулося з нею. І з нею це все відбулося. Я не знаю, скільки точно, але свекруха говорить про 4 викидні. Зараз вона вагітна вп'яте і щаслива. Так як ми не спілкуємось, то й в курсі не були. Вчора були у свекрухи в гостях. Прийшла ця невістка з пузом на носі майже. Я сказала чоловіку, що я чомусь засмутилась. Сама не знаю чого. Він каже, та заспокойся, підем на каву. Я на каву не хочу, я хочу, щоб зі мною поговорили. Ми поговорили, але виявилося, що він зі своєю сім'єю придумав мені нічого не казати, щоб я не істерила. Інтересно. Мені здається, що не знаю, чи там та невістка погана, бо якщо вони всі договорилися, щоб вона не істерила, то хто там ще питання з них на кого намовляє. Зробили з мене Бог знає яку істеричку. Я тяжко на них реагую, на всі новини з ними, сама не знаю чому. От буде в них дитина і таке відчуття, що світ перевернеться. Також я мріяла про декрет, але не мала змоги, мені довелося працювати, а вона піде в декрет і буде насолоджуватись. Ну чому все так? Я вважаю, що чоловік не правий, що приховував це від мене, і не знаю, як сприйняти цю новину про поповнення. Для свекрухи старший син – це улюбленець, а ми так просто. Я просто у відчаї, плачу другий день і не можу дати собі ради. Ой. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Мені здається, жінці потрібно до психотерапевта. Це якась нездорова реакція на Народження дитинки, ну, в чужої людини. Таке щось собі накрутила. Так, далі. Анонімно. Потрібна порада. Мама трьох діток. До декрету працювала в університеті. Чоловік став студентом. Я йому допомагала з навчанням. Плюс оплачую контракт. Зараз в декретній відпустці, то фінансово мені важко. Є власний будинок, будував чоловік, але фінансово допомагала моя мама. Ситуація наступна. Чоловік дуже невихований, емоційно нестабільний. Може на 16-річну доньку сказати дебілка лише за те, що вона після екскурсії шкільної зайшла ще й з подругою попити лате. До мене теж таке було завжди відношення. Похід на святкування, зустрічі випускників чи корпоративу зі співробітниками закінчувались образами по типу «алкоголічка, тобі тільки гульки в голові». Хоча я вихована, комунікабельна та, мабуть, занадто відповідальна. Маємо авто теж, теща зятю подарувала. Хороша теща. Я отримала права водійські, почала водити машину. Він образився, не розмовляє, не хоче даже давати авто. Хоча я вже близько року вожу, постійні докори, не так руль тримаєш. Для чого тобі водити? Я теж хочу покататися. Нащо ця показуха, що ти їздиш? Він роботи постійно ніколи не мав, батьки його неблагополучні були, вже померли. Тягну його як можу, а вдячності ноль. Тепер ще й третю дитину, дівчинку народила. Для мене то втіха в мої 39, а для нього це відстрочка в нинішній час. Так на хрестинах дитини і сказав, що наша відстрочка. Мені дуже образливо та неприємно, що я знаходжусь в таких відносинах. Не п'є, по можливості працює, але не поважає, іноді принижує, ніколи не підтримує, навіть дякує та вибач ніколи не скаже. Ну він же ж такий був не зі вчора. Ще й пані... Ну він знайшов другу маму, батьків немає. За навчання платить, домашку робить, їсти цей. Звісно, ще й гуляє. А як гуляти, як якийсь корпоратив, то відразу гульки в голові. Таке інтересно, хорошо влаштувався чоловік. Чи на дитину відстрочка. Я, звісно, розумію, там почуття гумору, там туди-сюди, але... Так, доброго вечора. Може, не по темі, чи хтось чув про прикмету знятого на весіллі сапожка? Чи є тут жінки, які після знятого на весіллі взуття живуть в щасливому шлюбі? Чоловік каже, що ми погано живемо, бо то чобота на весіллі зняли.
Знаєте, якщо у вас якісь проблеми в сімейному житті, то все через те, що вам там щось туфельку вкрали. <laughs> Ой, маразм. Так, далі. Мамусі, така ситуація. Зараз осінь, і почались масові застуди, і мене не обійшло. Почало боліти горло, боляче ковтати. Чоловік з роботи приніс застуду, я її підхопила. Я вже на 7-му місяці вагітності, це моя перша вагітність. Боюсь пити будь-які ліки, переживаю дуже, що застуда не накрила мене повністю. Ібо на просторах інтернету прочитала, що віруси, проникаючи через плаценту, можуть викликати внутрішньоутробне інфікування, передчасне переривання вагітності, вади розвитку та внутрішньоутробну загибель плоду. Боже, ось чого треба дзвонити до лікаря, а не гуглить, бо якщо погуглить, то ти там вже мав разів 10 померти. Пили чай з лимоном, чи все ж приймати якісь ліки, таблетку? Та блін, та чого не звернутись до лікаря, до терапевта? Сказати, я вагітна, і все. Якщо тобі не подобається той терапевт, блін, 21 століття на дворі, зараз можна онлайн-консультацію замовити з нормальним лікарем. Блін, я теж хворіла, коли вагітна була. Знайшла хорошого лікаря, полікувала. Ну а що ж, ну не помирать же ж. Зараз можна альтернативу знайти якусь, яку можна вагітним. Або мінімізувати, ну хоча б якось. Ну то до лікаря треба звернутися, не в Фейсбуці писати. Серйозно. Як краще буде? Чекати, поки саме пройде, чи рятуватись препаратами? От мені інтересно, а що буде гірше? Чи вона звернеться до лікаря і пролікує якісь... і пролікується, або вона це запустить і невідомо, яку простуду їй чоловік приніс, і чим це може закінчитись. Такі інтересні. У нас просто такі лікарі, що при любій жалобі кладуть на стаціонар, а умови там просто жах. Я вже лежала з тонусом матки, мене капали 3 дні. Виписала, але нічого не помогло. Така ситуація, порадьте щось дієве, чи я себе зря накручую. Ну, та дійсно, куди гірше полежати в якихось не дуже умовах в стаціонарі, чим потім все життя лікувати дитину, не дай Бог.
Ай. Я просто дуже переживаю за дитинку. Ну так як ти за дитинку переживаєш, ну так до лікаря треба звернутись. Щоб не втратити, не дай Бог, а від застуди та ще й осінню вберегтися важко. Ну да. О, це хіт. Дівчата, порадьте. Малий заснув з нами на ліжку, і чоловік листав телефон і теж вирубився. І виявилося, що телефон опинився прямо біля малого, ще й біля голови. Я себе дуже накрутила, начиталась в інтернеті про пухлини і все таке. Місця собі не знаходжу. Підкажіть, що тепер реально може бути щось страшне, не дай Боже. А мені цікаво, ну коли телефон дивиться, ну, там за кілометр якось, ну, отак. Ой, пані, треба купити таку з фольги шапочку. Наступне. Дівчата, як зробити, щоб чоловік ставив на перше місце мене, свою жінку, яка народила йому сина, а не свою маму? Вже 4 роки так живем, а він без неї ніяк, з батьком не так спілкується часто, як з нею. Чесно, бісить вона мене, хитра вона, а особливо до його грошей суне свій ніс, оберігає його, укольчики в попу дає, щось радить йому, а він її слухає, годинами спілкується. Ще й поселилась тут через двір. Це у всіх так, чи мені так пощастило? <laughs> Ще й укольчики робить. Ой, так. Дівчата, підскажіть, як поступити правильно? Така ситуація, що мій чоловік на війні, маємо 2 діток, живемо поки на зйомній квартирі, своя домівка ще не відремонтована. Його брат теж був півроку на війні, потім отримав поранення неважке і сидить вдома, потім пішов в СЗЧ. Так от цей брат постійно вимагає гроші від мого чоловіка, каже, що він йому повинен допомагати. І мати їхня також давить на мого чоловіка, щоб той скидав гроші йому. Чоловік платить за них комунальні послуги. На днях його брат захотів, щоб мій чоловік купив йому квартиру, щоб він жив окремо від мами. А його мама на це нормально відреагувала і сказала, що він має йому допомагати. Я, звісно, дуже перепрошую. Я кажу своєму чоловіку, що ти на війні, а твоїм рідним від тебе одні гроші потрібні. Вимагати від брата, іди зароби. Чоловік каже, що він не проти допомагати своїм рідним, ну так допомагати і А я в шоці з цього. Ми теж. Чоловік свариться зі мною, каже, що я його не підтримую. Так а в чому тут підтримувати? Купити здоровому лбу квартиру, платити за нього комунальні послуги? І погрожує, що розлучиться, якщо я буду перешкоджати йому допомагати його брату і мамі. Добавлю, що його брат наркоман, програв багато грошей в автомати і на наркотики. Їх мама постійно його вигороджує і все йому дає. Допомога допомогою, ну це, мені здається, перебор ще й так реагувати, прям розлучитися з дружиною. Дружина має бути на першому місці, своя сім'я має бути на першому місці. Чи в своїй сім'ї є окрема квартира? Чи то ж родичі, як то сядуть на шию, не скинеш потім їх. Так, далі. Вітаю, дівчата, підтримуйте, бо дуже боляче, плачу. Уїхала 2 тижні назад з дітками від чоловіка в центр матері і дитини за 300 кілометрів, бо чоловік пив, дивився постійно оголених жінок, не раз знаходила відеочати в телефоні. Жінок з низькою соціальною відповідальністю, фото з цінами. У нас є спільна дитина, просився, дзвонив, що зміниться, просив, щоб вернулася. Я через 2 дні вірю йому і повертаюсь назад до нього. І знов те саме, п'є жіночки в телефоні, і він щодня їх дивиться. При тому, що я не відмовляю йому. При сварці він мені сказав, що в мене, вибачте, відро, хоч завжди казав, що добре зі мною, сказав, що спить, коли зі мною, і уявляє інших жінок, що не хоче мене, мені так боляче від цих слів, плачу зараз сиджу. Я йому багато прощала, навіть знаю про зраду, а він просто витирає об мене ноги. Мені дуже боляче від цих слів, що сказав, думаю піти, і вже назавжди. Підскажіть, будь ласка, можливо, знаєте десь якісь притулки? Так. Дівчата, вітаю, будь ласка, підкажіть, як не думати постійно за те, що чоловік по п'яні зрадив. Признався, що був з іншою, але не спав, каже, але я знайшла презерватив використаний, і вона про це казала, що вони спали, кожен, якби не був п'яний і посварений зі мною, не подзвонив іншій, постійно скандалю з чоловіком за те, що зрадив, але залишилися з ним так, як діти малі, і немає куди йти. Як просто забути за цю зраду, я щодня думаю і страждаю.
Так, далі. Дівчата, може хтось що порадить? Останнім часом чоловік почав зловживати пивом 4-5 літрів на вихідні. Колись пив також, але не з самого ранку. Може, є якийсь препарат, що можна додавати в їжу? Немає сил уже, агресивний, нервовий, як вип'є. Це ж не приворотне зілля якесь додати в їжу. Це потрібно комплексне лікування. Це, да, ще спитайте, куди його повести закодувати. Воно ж так допомагає, то кодування. Думати за те, щоб підсипати, замість того, щоб звернутися в якийсь центр, полікувати його, ну, там, щоб з ним психологи попрацювали, наркологи, все, психіатри, все як потрібно. Ні, вона в їжу зібралась додавати. Ой, так. Дівчата, допоможіть порадою, нема вже сил, чоловік моральний покидьок, постійно обзиває всіма найгіршими словами, принижує, не допомагає нічим, тільки доводить до психічних зривів. Таке відчуття, що спеціально, щоб втратила дитину, швиденько розірвати шлюб потім. А я на 29-му тижні. Підкажіть, що ви пили з заспокійливих, дієвих заспокійливих? Магній Б6, антистрес – це фігня, не допомагає. <laughs> Погоджусь. Піввагітності пила до одного місця. Можливо, в когось було щось подібне, як ви спасались? Чоловік до вагітності і шлюбу такий не був, щоб не казали, куди я раніше дивилась. Дайте пораду, чоловік каже, що я в декреті відпочиваю, нічого важкого тут немає. Ну так хай чоловік піде в декрет. А він працює і втомлюється 10 годин на роботі. Якщо я така умна, то щоб сама йшла робити, а він буде в декреті. <laughs> Питання до мам. Як думаєте, через скільки цей татусь попроситься знов на роботу, на яку він зможе прийти о 9 і піти о 18? Але інколи допомагає посуд помиє, поприбирає, запитує, чи не втомлена, мамина ти рибка, грається з дитиною навіть. Ви собі уявляєте, тато? Це ж не їх спільна дитина, це її дитина, а він допомагає. Грається, поки я спокійно повечеряю, або п'ю чай, чи може зі мною щось не так? Може. Так, привіт, матусі, чи хтось з вас стриг свою дитину на лисо? З метою, коли виросте, щоб дитина мала густіше волосся. Я такого ніде не чула, але свекруха з сестрою чоловіка наполегливо стверджують, що це допоможе, і дитина дякую скаже, коли виросте. Угу. Хоча на густину не жаліємось, донечка не суперволосата, але й не лиса в свої 6 місяців. Скажіть, чи варто це робити? Може, дійсно щось дає? Блін, мене бісять ці Будь-хто, хто говорить, що потрібно дитину, блін, постригти, що від того в неї буде класна шевелюра. Повірте, я знаю так багато людей, яких в рік там чи що стригли, і в них, ну, як не залисина, таки, то в них таке волосся, ну, наче їх не стригли. Блін, це генетика. <laughs> Особливо мені подобаються ці історії, можливо, також бачили, коли там мама... Я в Тіктоці бачила нашу українську дівчинку, ще там, здається, що з Казахстану, ну, коротше, то нам не цікаво. Ну, коротше, що лишають бабусі дідусю, там по своїх справах, на роботу, ще кудись, а приходять, а дитина в них пострижена, чи якщо дівчинка з проколотими вушками. Тому що, ну як це так, дівчинка надо вушка проколоть, ти мать така мачеха, дитині сережки не вдіваєш, то пострижуть, бо ти, кобила така, не стрижеш, волосся буде краще рости. І дай Бог, якщо це в такому маленькому віці, там півроку, рік, а бувають історії, коли там дитині 3 рочки, ну вона вже в садочок ходить, ще щось, і тут бабуся бере і стриже її на лисо, відводить, поки мама не бачить. Просто я уявляю, яка в дитини травма. Ну, там, бо я чула історії, коли ну, там, дітки плачуть, тому що вони розуміють, вони приходять в садочок, і інші дітки з них ахаха. А то не з бабусі ахаха, бо у бабусі взагалі палата. Так, остання історія на сьогодні, і йдемо спатки. Так, дівчата, привіт! У мене така дивна ситуація, що я не знаю, з чого почати. Але якщо в загальному, то в мене таке враження, що в моєї мами поганий погляд. Я не знаю, як таке може бути, але якщо я їй щось розкажу, коли в мене щось добре виходить, або є якісь гарні новини, після того, як я їй щось розкажу, то все стає погано. І настільки погано, що я потім не знаю, як вийти з тої ситуації. Коли в мене щось добре, вона ніколи за мене не радіє, хіба коли погане, то вона поговорить і пожаліє, і скаже, ну що так не везе тобі, і тому подібне. Вона завжди мене старається настроїти, щоб в мене з чоловіком були сварки, хоча він дуже відповідальний і завжди допомагає з дитиною, але вона не прямо говорить, а так, з підтекстом, а що він не справляється з дитиною, а що він не може знайти кращу роботу, сипить сіль на рану і завжди то попрікає. І вона, як тільки дізнається, що ми кудись поїхали, завжди каже: о, ти там вже була, отам, а я ні, тебе твій чоловік возить, а мене ні. І то говорить моя мама. Ну, мама, мама, але скільки тих історій, коли мами конкурують зі своєю дочкою.
Хоча в дитинстві мене нікуди не возили, не купляли іграшки, одяг, дали тільки освіту. І то я хотіла закінчити вищу, а мені сказали, підеш на роботу і заробиш собі. А зараз мені тато заявив, що я маю повернути гроші за моє навчання йому, бо він потратив своє життя на мене. І сьогодні мама розказує, що її подружка, яка вже не так з нею добре дружить, сказала їй, що в неї поламалася машина через те, що моя мама скинула їй... Через те, що моя мама скинула їй на картку гроші. Тобто, типа, подружка подумала, що в неї поламалась машина, бо та її мама скинула гроші. Тобто не одна я вже замітила, що в неї є такий зглаз. Я знаю, що в таке вірити не треба, але як тоді виходить? Випадковість? Якщо це неодноразово повторювалось, коли я їй нічого не розказувала і ми не спілкувались, тоді в мене все було чудово, всі справи йшли вгору, тільки щось розкажу, вже все пропало. Хоча моя мама не є якась ворожка, вона взагалі дуже віруюча людина. Як ми вже зрозуміли, по першому випуску жіночих цей, бути віруючою людиною і переживати, щоб відьми не там в пелюшках не заплутались, коли літають вночі, то це дуже близько. Так. Молиться весь час, службу не пропускає щонеділі. Але в неї є дуже сильна заздрість, і я це відчуваю. Як тоді бути? Якось... Що ви думаєте з цієї ситуації? Як дівчинці потрібно вчинити в її спілкуванні з її мамою? Мені здається, що потрібно якось обмежити, не знаю, поговорити якось. Ну, не хочеш розповідати, не розповідай. Я не знаю. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як дівчинці потрібно вчинити з мамою, як продовжити їх спілкування? От. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Так, вподобаєчка, підписочка, перевірили, чи підписані. Підписуйтесь на всі інстаграми, тікітоки, будемо спілкуватись. Скидайте історії, якщо якісь класні побачите, будемо разом читати. От. Тому якось так, до нових зустрічей. Дякую, що дивились. Па-па!
You always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when you're